Який район в Кременчуці вам подобається найбільше?
Та я навіть не знаю, всі райони по-своєму гарні. Самі мешкаємо в Крюкові, то і Крюков спокійний, тихий район.
А нам кажуть, що там багато криміналу, завжди відповідають.
Ну, криміногенна ситуа- ситуація в Кременчуці однакова, я вам так скажу.
Це брехня. Я бачу, що ви з дружиною, з дитиною. Де частіше всього гуляєте?
Ну, взагалі тут, в сквері Бабаєва.
В центрі міста буваєте найчастіше.
Ну, так.
Скажіть, будь ласка, як часто ви ходите за продуктами?
За продуктами.
Так, за продуктами.
Ну, взагалі, я за продуктами не хожу, <laughs> за продуктами ходить дружина.
Знаєте, скільки вона витрачає за один похід?
Ну, плюс-мінус. Ну, за один похід не знаю, за місяць знаю.
Скільки ви витрачаєте на місяць?
Ну, більше там десяти-дванадцяти тисяч.
Як ви думаєте, чи вистачило б вашій дружині п'ятсот гривень на один похід в магазин? І що б вона на них купила?
Ну, якщо нічого не купувати дитині, то достатньо було б.
Мгм. Дуже багато ви витрачаєте на дитину саме, так?
А. Ну, звичайно.
Що купуєте дитині?
Сол- Солодощі, знову ж таки, молоко, яйця, каші, ну, тобто,
Мгм. Ой, ви сказали, що ви витрачаєте десять-дванадцять тисяч.
так.
Скільки е, саме на дитину йде?
На дитину відсотків, мабуть, сорок з цієї суми йде на дитину.
Так багато. Це в нас так багато вже коштують продукти в магазинах.
Ну, я думаю, за один похід в магазин, ну, п'ятсот це мінімум. І це вийдеш з маленьким пакетиком.